Зачекай, зачекай, не поспішай, будь ласка, не перемотуй. Вітаю тебе з Новим роком. І хочу тобі подякувати. Дякую, що ти є з нами. Можливо, ти зараз подумаєш, як можу бути з вами, коли я тебе не бачив ніколи, так? Але за те, що ти зараз дивишся відео, за те, що ти підписаний на канал, за те, що ти є з нами, я щиро дякую. І прошу тебе, залишайся і в цьому році разом з нами. Дорогий Господи, прошу тебе, даруй нам у цьому році перемогу і мир. І прошу, підтримай цю людину, яка зараз дивиться це відео. Дай відчути силу, дай відчути, що ти є поруч з нею, що вона не одна, що вона не самотня. Ісусе, обдаруй її серце миром та любов'ю і благослови, благослови всіх, бо Ти святий завжди і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую, друже, що ти є. Дякую за підписку. Якщо ти не підписався, то в цьому новому році обов'язково підпишись. З Богом!